Три. Найки. Вай.
Є?
Да.
Ближче, Ангеліна. Дівчата, давай, я ж говорив, щоб не було такого. Давайте.
Спасибі за ласку, за щире добро.
Недоспані ночі, турбота і добро.
Здоров'я міцного бажаємо щиро, любові і радості, злагоди і миру.
З Днем матері наших матусь! Люба матуся, вітаю тебе з Днем матері. Хочу тобі побажати щастя, миру, добра. Все для тебе, щоб було все найкраще.
Мамо, я вітаю тебе з Днем матері. Бажаю щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. Дякую, що ти мене виховуєш.
Привіт, мамо! Вітаю тебе з Днем матері. Бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Дякую, що народила мене.
Мамо, вітаю тебе з Днем матері. Ти дуже мила, красива і добра. Дякую, що ти в мене є.
Мамо, вітаю тебе зі святом матері. Я тебе дуже люблю. Дякую, що ти терпиш нас з братом. Ми просто вредничаємо із-за того, що ми тебе дуже любимо.
Вітаю всіх мамів з Днем матері. Цей день буде особливий для вас. Для вас тут буде відпочинок і, і не будете ви сильно напружуватися.
Вітаю тебе з Днем матері. Дякую тобі за те, що ти мене народила і що про мене піклувалася. Ти найкраща.
Мамо, дякую, що ти в мене є. Ти сама найкраща, сама лучша, сама красива, яку я бачила в світі.
І дякую тобі за твої турботи, які ти мені даруєш.
Привіт, мамо! Вітаю тебе з Днем матері. Бажаю щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Дякую, що оберігала всі десять років. Я тебе люблю.
Мама, я хочу тебе привітна... привітати з Днем мати, щоб ти була завжди красива, здорова, ніколи не хворіла і щоб мир над головою в тебе був.
Дякую тобі, що ти вкусно готуєш, ти дуже гарна, смілива і завжди можеш піддержати.
Вітаю вас з Днем матері.
Бажаю вам всього найкращого у житті.
Дякую, що виховували і любили.
Любимо і оберігаємо вас.
Дорогі матері, ми вас любимо!